Добрий день, друзі! Ви на каналі Мама що купила. Сьогодні великий огляд побутової хімії в АТБ, знижки та акції з 27 листопада по 2 грудня. Поїхали! Друзі, дуже дякую за вашу підписку, коментарі та лайки під моїм відео. Мені дуже приємно і це дуже допомагає розвивати мій канал. Будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться та напишіть коментар, як вам огляд, які є питання. Знижка 20% на підгузки Huggies, дитячі, третій розмір, 52 штучки, 358 гривень. Також знижка на Extra Care, це одиничка, 26 штучок, 260 гривень. Huggies Extra Care дитячі, двічка, 24 штучки, 272 гривні. Huggies четвірочка, 358 гривень. Така сама знижка і на п'ятий розмір 38 штучок. Huggies Classic 358 гривень. Підгузки Mini B Maxi 44 штучки, 300 гривень. Підгузки трусики Huggies, четвірочка, 360 гривень. Сама знижечка на п'ятий і на шостий розмір. Підгузки трусики Mini B, це Junior, 28 штук, 219 гривень. Підгузки трусики Mini B XL 219 гривень. Також є багато знижок на засоби жіночої гігієни, тампони Contex Normal 105 гривень 50 копійок за 16 штук. Tampax 18 штучок 95 гривень. Обі 8 штучок 49 гривень. Дуже багато знижок саме на торгівельну марку Kotex. Швиденько пробіжуся. Зубна паста Colgate 35 гривень 70 копійок. Набір зубних щіток «Своя лінія», 2 штучки, вартість 21 гривня. Знижка 28%. Піна для гоління Арко 300 мл, 92 гривни 50 копійок. Чоловічий дезодорант STR8 67 гривень. 64 гривні жіночий дезодорант Dove. Вушні палички 200 штук 23 гривні. Знижка 30% на такі антисептики для дітей або дорослих. Вони у яскравих чохлах 44 гривни. 111 гривень дезодорант Nivea. Знижка 20% на подарунковий набір Nivea, гель для душу та дезодорант.
230 гривень. Шампунь проти лутині Дім 66 гривень, лимон, м'ята, класичний та яблучко. Рукав для запікання 13,50, 3 метри. Шампунь Бліскур 400 мл, 130 гривень. Обожнюю цю торговельну марку, дуже раджу, тим паче, що зараз воно на знижки. Також на цю позицію теж знижка 32%, 130 гривень шампунь. 20% знижки на шампуні Pantene 159 гривень. Професійний бальзам для волосся Романтік 126 гривень, знижка 20%. Двофазний кондиціонер Hair Trend 75 гривень. До речі, дуже непоганий засіб, у мене такий є. Знижка на шампуні і кондиціонери Avène Cosmetics 167 гривень за 750 мл. Шампунь дитячий Кря-кря 33 гривні. Гель після гоління Eveline Антистрес 74 гривні, 30% знижка. Антибактеріальне мило 460 мл 28 гривень. Брускове мило «Своя лінія», знижка 21%, ціна 12 гривень. Тверде мило «Розумний вибір яблуко олива» 8 гривень. Шампунь та гель для душу Арко 74,50. Антибактеріальні вологі серветки «Своя лінія» 27 гривень, 60 штук. Великий розмір, до речі. Паперові рушники 175 штук, Elite Soft 69 гривень. Двошарові рушники паперове диво 350 штук 182 гривни. Туалетний папір «Своя лінія» 37 гривень, 4 штучки, дуже гарний колір. 33% знижки на ласощі для котиків 11 гривень. Клуб 4 лапи для котиків 11,20. 90 гривень 50 копійок за котячий наповнювач з ароматом лаванди. Виробник «Розумний вибір». На знижка з карткою АТБ на засоби для очищення взуття. Це фарба і губка з дозатором. Ексклюзивна знижка з карткою АТБ на жіночі колготки капронові 50 гривень, мінус 37%. Освіжувач повітря «Своя лінія» 47 гривень, Є різні аромати. Знижка 17% на засоби проти плісняви 123 гривні, а якщо є картка АТБ, то 117. Це кращий засіб від плісняви на будь-яких поверхнях. Протестовано особисто, тому дуже раджу, кому треба. Особливо зараз, коли погода сира, і якщо у вас на вікнах або у ванній кімнаті, або якісь, може бути, там плінтуса, плитка і так далі, з'явилася пліснява, то ось це взагалі must have, дуже-дуже раджу. 62 гривні бреф для туалету. Такий освіжувач Неопур 33 гривні, також на знижки зараз. Чистячий засіб Ріо з лимоном 26 гривень з карткою АТБ, знижка 21% без картки. Для посудомийки Фері 279 гривень. Засіб для миття дитячого посуду Satin Organic Balance 29 гривень. Фері зелене яблуко 70 гривень 450 мл. Знижечка на Фері лимон. Засіб для миття посуду своя лінія Ріо 29 гривень. Сама знижечка на аромат алоэ вера і гліцерин. Миючий засіб рідкий Провош 89 гривень, знижка 28%. Тут 2,1 кілограми. 38% знижки на гель для прання Wash and Free 90 гривень за 2,1 кілограми. Майже 50% знижки на кондиціонер для білизни Ліно, різні аромати в асортименті, тому обирайте. Знижка 40% на Tide Aqua Pudra 1,8 кг 215 гривень. Царське мило «Розумний вибір» 1 літр 38 гривень. Аріель Аквапудра для кольорових речей 529 гривень за 4 кілограми. Пакети для сміття із затяжками 35 літрів 15 штучок 20 гривень. Ваніш Oxy Action, велика баночка, плямовивідник з карткою АТБ 110 гривень.